І ось я прийшла на стенд до Вероніки. Це у нас komod.
Да, ми вас Komod, да, Komod вас вітає, завжди радий вас бачити. Вам новинки показати?
Так, звісно, я прийшла подивитися, що нового ви маєте.
Що нового? Ми цього року вирішили, що треба якось дивувати наших любих відвідувачів.
Та мені здається, ви завжди дивуєте.
Так, але цього разу ми вирішили, що треба щось робити зовсім несподіване, того, що немає, і продовжувати те, що вам подобається. Бо дуже багато на тканині і все, а в нас трошки, але по-іншому.
Ну, ви щось, що ви таке придумали?
Поїхали, подивимося. Значить, перше, це наші подушки.
Я зніму потім.
Минулого разу в нас було аж 3 подушки, але ми подовжили серію. Тепер у нас 10 вже подушок, і вони мають дуже велику популярність. Дві новиночки, які ми зовсім ніколи ще не показували, це дві новинки з Ван Гогом і Клімтом.
Вони повністю бісерні, двосторонні.
Вони повністю бісерні, вони дуже легкі, вони дуже легко зшиваються. І ми зробили спеціально для наших підписників відео по QR-коду, до того, як його збирати, бо багато хто казав, що типу з інструкції дуже страшно. Ми такі, добре, ми зробимо для вас відео, і це дуже зручно.
А де то відео знаходиться?
Там в інструкції є по QR-коду, ви його
Тобто воно йде на Телеграм, на закриту групу.
на відео на Ютубі. Да, закрита група на Ютубі, так.
Це закрита група? Тобто всі, хто буде мати таку, якби вони долучені до закритого каналу.
Да, да. Каналу, да, нашого, да.
Це щось дуже скрите і лише до досвідчених людей.
<laughs> Так. Плюс ми цього року зробили, багато хто питав, а можна якусь електронну схему? В усіх наших новинках є QR-код на Фантастіч і навіть на бісерних наборах, тому якщо ви рахуєте статистику або любите вишивати з телефону, для вас це є така унікальна можливість.
То ми максимально працюємо на те, щоб було зручно вишивальницям.
Покращувати, так, покращувати все-все-все, так.
А маєте бісерне лише чи щось новеньке ще є?
Є, звичайно, є. Багато хто казав, що типу вони гарні з китицями, але ну побоюються складати. Тому ми зробили унікальну серію з 3 іграшок. Вони також бісером і нитками, вони поєднують в себе китиці, і вони дуже схожі на наші подушки, але вони набагато легші, і вони на прозорому пластику.
А чим легше?
Ви просто її вишиваєте на прозорому пластику, позаду клеїте фетр і китицю, і у вас готова робота.
А де ми беремо фетр?
Фетр і заготовки для нас на замовлення роблять дівчатка.
Китиці?
Китиці ми також робимо на замовлення, а бісер в нас петітний тохо, який дуже елегантно виглядає в вишивці. Він не нав'язливий, дуже акуратний, але при цьому він відблискує і дає унікальний шарм роботі.
Покажи, будь ласка, набір.
Ось, будь ласка. Ось так виглядає наш набір.
Отак виглядає набір.
В наборі є схема так само для фанти і все. Ось це в нас три заготівочки. Якщо ти подивишся, то в нас є, бачиш, вон заготівка йде по вишивці, а не по формі Цього заготівки. Це дуже зручно і воно дуже елегантно виглядає.
Угу.
Наш бісер, різний бісер, все спакований охайно. Ми не любимо, звичайно, і вони люрексові, якщо одну дістань одну, отак, бач, вона так відблискує, це взагалі, да.
І що, і китиця є? Так. Боже, яка... Це просто як скарб якийсь.
Да, декілька голочок і бісерних декілька, бо хтось полюбляє вишивати довго, хтось короткою.
І що, ціла бабіна?
Да, і ціла бабіна Мадейра отака, щоб було зручно вишивати.
Ні, ну це дорого багато у вас.
Дорого багато, да. Але при цьому коштує не так, щоб дуже дорого.
Це не коштує як крило, так? Тільки частину його.
Ну, частинку, да, де ціна набору 980 гривень.
Це наборчик.
І так само, як завжди, фанта і все інше є. Це було з дуже маленьких. Тепер давай подивимося з тобою, що в нас нового висить. Ми додали сюди схеми, які були в проміжку між виставками, але в нас є дві основні новинки саме за наборами.
Давай, а багато.
Перша, дуже, я нещодавно надихнулася різними белпулами. Виникло питання, що типу вони загалом або з Christmas, або Happy New Year. І ми вирішили зробити свій власний белпул, але з Різдвом.
Український, нарешті.
Український. Ось так він виглядає. Якщо ти ближче потім підійдеш і подивишся, тут є ниточки ручного фарбування від Tela Artist. Тут дуже багато креніку, який дуже гарно переливається на снігу, тобто дає таке легке мерехтіння.
На живому снігу чи намальованому? Вона пише.
<laughs> Плюс в нас тут в наборі ми поклали підвіси металеві, бо ми розуміємо, що головне це оформлення в белпулі, да?
Ух ти. Так.
Це його основна частина. І плюс так, щоб було зручно мені. Я оформлювати не вмію взагалі. У мене це дуже складно.
Ну це хочеться, але треба вміти.
Да. Але да. Тому ми зробили таке оформлення і такий запас тканини, щоб можна було ось так оформити.
Я піду.
Всередині йде цей флізелін для сплотнення тканини і детальна інструкція, як його так шити. Тобто тобі не треба буде його якось додатково здавати комусь.
Давай я одразу його потрогаю, я подивлюся, дівчата.
Так, звичайно.
Зверніть увагу, все елементарно. Мені здається, тут новачок може зробити цю збірку і все одразу прикрасити оселю такою красою. Ти мене здивувала.
Так. Да, бо ми дуже переймалися якраз наповнення набору і хоч думали якусь покласти тканинку позаду.
Я вражена.
Я кажу, а як люди його будуть оформлювати, треба ж машинку мати. У мене її немає, що робити?
І ідея вогонь.
Да. Друга новинка в нас на тканинці – це ось такий, це найпростіший в нас цього року. Це набір лише хрестики, півхрестики, тобто тільки нитка. А це набір від нашої Олі Дмитренко «Аромати осені». І я чесно хочу сказати, що це мій найулюбленіша моя новинка цієї осені. Я його також буду вишивати. Він є набором, в набір входить кешел, великий відріз, Дуже атмосферна.
Слухай, Оля зробила простий набір, простий дизайн.
Да, ти не повіриш, але так, навіть я сказала, що він на мене простий, бо ми всі знаємо, волі дуже атмосферні сюжети, але вони трошки складні.
Усім, хто думав, що дизайни Олі Дмитренко складні й важкі, зверніть увагу на новий дизайн, котрий створила та сама авторка.
Да. Да.
Так що зверніть увагу на прекрасний дизайн.
Да, звертайтеся так. І так само є, як завжди, електронна схема до всього, щоб вам було легше і простіше вишивати. Це все, що в нас тут. Ходімо, тепер тобі покажемо те, що в нас під склом.
Давай.
Да? Так. По-перше, ну, в нас є ж символ року, правильно? Це кінь.
А який?
Цей рік буде вогняного коня. Ось, да.
Прекрасно.
І ми довго думали, а що зробити. І мене надихнула оця мила наша Катерина. Вона робить дуже гарні, об'ємні такі зшиті коней в стилі тільда, називається, да.
І що ми будемо шити?
Ні, ми зробили аналог, цей набір ось такий. Це конячка, називається у нас блакитний кінь. І він дуже унікальний в тому плані, що тут є пришивні елементи. Якщо ти подивишся, їх тут багато. Тут є унікальна пряжа, керамічні гудзики і дерев'яні гудзики італійські. І так само я ж казала, я не знаю, як його оформлювати. Я прийшла і кажу, мені треба інструкція, так щоб це було просто та легко. Дівчатка, насправді тут, ось щоб пришити і гриву, і хвіст, потрібно 10-12 стібків і по півгодини часу. І воно дуже легко вишивається. В нас в кожному наборі такому йде унікальний QR-код, по якому ви можете подивитися інструкцію, сам текстова інструкція, плюс багато фотографій. Ми вирішили, що друкувати їх може бути людині комусь дуже погано видно, тому ми їх саме даємо саме так, щоб людина їх змогла сама завантажити і десь збільшити, десь зменшити, більш детально подивитися. Ось.
Боже, які ви молодці, продумали все.
Да, і в набір же все входить.
А і там, от дивися, там щось є керамічне, там ще й гудзики керамічні.
І керамічний гудзик, так, і він йде. Ось, він дуже простий.
Угу. Тобто ви співпрацюєте з українськими виробниками, з італійськими виробниками, а в наборі це набор іде, там є...
Звичайно. <laughs> Да. Це набір, і все йде в наборі. Зараз я тобі покажу. В наборі йде тканинка, нитки DMC, три гудзика і пряжа.
Угу.
Все є в наборі.
А що за тканина це?
Це кешел блакитний, він так само йде.
О, як по-дорогому, ще й з кешелом.
Звичайно, він йде так само, ми його робили, щоб цей набір був частково парний до нашого іншого зимового сюжету. Це кардинал, він був новинка між виставками. Ось.
Угу. Тобто кардинал, дівчата, хто не любить коней і вважає, що коні це до роботи, то вишиваємо пташки, пташки до краси у нас.
Отакий. Да. Да, там також, до речі, керамічні гудзики в нас робить харківська майстриня.
Так? Прямо підтримуйте місцевих виробників по можливості якнайбільше.
Ми місцевих виробників. Так, звичайно.
До речі, в ході я тобі покажу ще одну новинку. Там також задійснені харківські майстри, і це наш топ, просто топ продажів.
Ану йдемо, ану йдемо.
Я тобі, напевно, ой, давай я тобі через скло покажу, а потім, якщо що, я тобі його дістану.
Давай.
Така неперевершена ялинка. Бо дівчатка казали, в когось хто котики сказали, блін, ялинкові прикраси і відшиви гарні, але що робити, в мене котики, собачки, діти, все інше. І ми надихнулися цим, щоб щось поставити в інтер'єр. Щось, на що ви можете просто поставити, зробити невеличке, і воно впишеться в будь-який інтер'єр і буде гарно виглядати. І ось це ось така ялинка. Вона дуже легка, там небагато вишивати. Вишивається на Белфасті лише білим та білим бісером. Далі в нас є трафарет, щоб його вирізати на картоні, натягнути. Як натягувати, якщо що, ми надаємо детальну інструкцію, там більше 20 фотографій, щоб натягнути дуже охайно. Після цього ви просто приклеюєте цю вишивку на цю заготовку і все. Тобто цей набір повністю йде із заготовкою, зі спилом знизу. Це робить наша харківська майстерня. Це дерево. Якщо ти подивишся з цього боку, він має дуже товщину. Да? Воно товсте, це справжнє дерево.
Ого, круто.
Да? І це все йде в наборі. На жаль, не можу тобі вже набір показати, бо немає.
Така. А, розібрали.
Але ми вже дозамовили партію.
То я вітаю, ви придумали щось суперпопулярне.
Да, ми вже дозамовили партію. Ось, і після виставки, звичайно, буде. Але дуже гарно. В нас ще є майбутня ідея зробити декілька композицій, бо вже кажуть, що одне мало, треба ще що. Тому це буде, напевно, на наступні.
Ідея. Я дивлюся, листя побільшало.
Да, листя побільшало.
А що це осінь на дворі?
<laughs> Да. Ми думали, що зробити на осінь, і багато я бачила Хеллоуіна, багато такого, гарбузи, все інше. А ми вирішили зробити продовження нашої серії, і нам вже люди, поки ходили по виставці, казали, ну все, ми зараз вам ще підкажемо, які ще дерева є. Да. Це було продовження, я дуже довго на нього збиралася, це мій дизайн, бо всі знають, що зазвичай продовження серії буває, може бути не дуже, да? І хотілося щось таке, що буде на рівні разом з каштаном, і тому ми зробили ось такий клен. Я так, як завжди, чим відрізняється?
А чим він дивний?
Ну, за стилістикою, як ти бачиш, вони дуже схожі, але він все ж таки яскравіший, да? І мені він подобається навіть більше, ніж каштан, на мій особистий смак. Там, як завжди, бісер японський, того ми спеціально зробили, щоб бісер перекликався і на одному, і на іншому сюжеті, щоб це їх поєднувало. Ось пришивні гудзики, також та майстриня наша робить. І якщо ти подивишся, оці пришивні гудзики, вони, їх можна вони тут пришиті більш детально, а їх можна зробити так, щоб, бачиш, ось вони тіліпалися, да, більше.
Чекай, чекай. О.
Да, ось такі в нас є також деталі. Ми подумали, що насправді, може, люди не будуть знати, як пришити. Є детальна інструкція, як оцю пришити.
Але ж тут аж три гудзики.
Аж три гудзика, да, і ми намагалися так зробити, щоб не збільшувати дуже ціну набору, бо ми також розуміємо, що це дуже важливо для клієнтів, щоб він не стоїв, як то кажуть, і всі гроші світу.
Та, розумію.
Ось, да.
Дуже гарна ідея з ось цими якби плодами виходить кленовими, да?
Угу.
І ще й кленовий листочок. І не тільки вишити кленовий листочок, а ще його і пришити кленовий листочок.
Да. Да.
Це іде в упаковці коробкою, чи як у вас виглядає пакування?
Ні, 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 ні. Зараз, на жаль, кленового листочка вже немає.
<laughs> О, так.
Розібрали в перший день ще до обіду. Тому я тобі покажу каштан. Ми його оформлюємо ось так, по тій причині, що якщо його складати в якусь коробочку, там буде дуже багато вільного місця, і ми переймаємося, щоб гудзики нічого з ними не трапилося. Ми його складаємо ось так. В наборі входить, як завжди, дві голочки, канва, тут це лінда, але вона така гарна з розводами. Спакований бісер. Ми не робимо, як там, знаєш, як в Мілхілі, що треба самим розбирати. Він вже розібраний, кожний в окремому пакетику, тому це дуже зручно. І там також є гудзики. Ось така каштан також вже майже розібрали. <laughs>
Ой, Вероніка, слухай, ну багато у вас новинок і цікаві такі різноманітні.
Да, багато. Да.
Я в захваті. А головна ідея про Різдво дуже класна, тому що Різдво у нас вже отот, вже треба готуватися.
От-от. Да, і він не дуже великий по хрестиках, тому можна встигнути його купити, відшити.
І він теж є фантастіч?
Звичайно, все є фантастично. Шовчикові новинки зробили в Фантастіч. Ми зараз тобі подаруємо новинку, тобі як сюрприз, як блогеру завжди.
Я <laughs>
І там також до нього є Фантастіч, якщо ти захочеш, ми тобі його надамо.
Все, я вже є фантастіч, в мене вже є схема фантастіч і ще один. Щиро дякую, дівчата.
Так, і ми вам дякуємо. Приходьте ще й завжди раді вас бачити.
Так, komod, ідемо завжди до komod.